Така ситуація, що ми вимушені сьогодні підійти до цієї споруди, яка відгородилася від навколишнього світу парканами, ланцюгами, тросами, для того, щоб від усього суспільства українського оголосити наше звернення, нашу заяву. Ми, громадяни України, категорично проти прийняття законопроекту про засади державної мовної політики. Активістами з усієї України зібрано вже декілька мільйонів підписів проти його прийняття. Ми застерігаємо вас від подальшого ігнорування прав і законних інтересів громадян. У разі прийняття законопроекту Ківалова-Колесніченка ми приймемо, прийдемо знову, але наступного разу зі своїми друзями і на Майдан. Перш за все, що ця партія саме йде отаким самовбивчим для себе і, на жаль, для країни, для всього нашого суспільства шляхом. Але в цієї партії, врешті-решт, ще є шанс зупинитися, ще не попалені всі мости, є, є шанс якогось відступу, є шанс певного маневру. Для того, щоб це наше суспільство не упало в цю прірву, яку готує для нас ця політична сила. Тому ми прийшли сюди, щоб і ця акція відбувається по всіх обласних центрах України. Є, є ще час схаменутися, є ще шанс подумати і час подумати про свої вчинки, про те, що вони роблять і куди вони, власне, ведуть весь наш народ і всю нашу країну. Тому цей будильник ми заводимо. Часу зовсім небагато. Це буде їй їм певною пересторогою і певним прозорим, дуже сильним натяком про те, що треба врешті-решт схаменутися, подумати про свої дії, про своє майбутнє. Бо Межигір'я, віли і капітали на Кіпрі та в Європі – це все пил в порозі великого розколу, який і наслідки цього розколу непередбачувані. Найгірше, що може статися, це може бути братовбивча війна і конфлікт на нашій території. Все це викликано популізмом і непродуманими заявами і рішеннями, які просуває партія регіонів. Це в тому числі і мовний законопроект, який сколихнув усю країну. І ми, одесити, В нашому місті, яке є багатонаціональне, де проживало споконвіку багато і релігій, і е, національних товариств, культурних товариств, дуже занепокоєна зростанням ксенофобії, зростанням українофобії. І ми прийшли до цих людей для того, щоб завести будильник оцей невеличкий, показати, що час спливає, є ще не всі ще мости спалені, є ще час для певного політичного маневру, для того, щоб опам'ятатися і не ставити нашу країну на межу прірви.